Доброго дня! Сьогодні розглядаємо, як додати індивідуальні причини програшу угод в C R M-системі для забудовника G плюс C R M. Причини програшу угод я зараз демонструю на екрані. Так як C R M-система постачається з уже продуманим галузевим функціоналом для забудовника сфери девелопменту, то класичні причини програшу угод передбачені в продукті. Проте, якщо вам необхідно індивідуалізувати можливості вибору, розширити бізнес-процес, зараз покроково демонструю, як це можна зробити. Спочатку необхідно авторизуватися в C R M-системі як адміністратор або мати права адміністратора для налаштувань. Відкриваємо як адміністратор сторінку C R M налаштування і в полі причини провалу угод додаємо нові причини. Наприклад, нова індивідуалізована причина відгуки на Google картах. І зберігаємо. Тепер, коли ми повернемося до воронки продажу і перемістимо нашого клієнта потенційного, демонстраційний лід, який зараз показую на екрані, в стадію воронки «Контракт зірвано», то серед можливостей вибору причин провалу угод буде також доступна відгуки на Google картах, яку ми щойно додали. І така причина буде зафіксована в причині проваленої угоди. Зараз рекомендую переглянути відео, яке ми виводимо на екрані, як працювати зі стадією «Відкладена покупка».